В Коростені під час чергової сесії міської ради 10 родинам загиблих захисників України були вручені посмертні нагороди. Зокрема, 8 захисників посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Нагороди отримували рідні героїв: Ігоря Ніченка, Володимира Поповичука, Сергія Озерчука, В'ячеслава Каплуна, Сергія Романюка, Володимира Волківського, Олександра Веремеєнка та Івана Ревчука. Відзнакою за військову службу Україні посмертно нагороджено Руслана Федоренка. А родина загиблого Олексія Леонтьєва отримала наказ про присвоєння військового звання посмертно старший лейтенант та погони. Після хвилини мовчання та вшанування загиблих військових депутати розпочали роботу відповідно до порядку денного. Першим про стан законності, боротьби із злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності Коростенського районного управління поліції Головного управління Національної поліції у Житомирській області на території Коростенської міської територіальної громади доповідав Дмитро Гаращенко, начальник Коростенського райуправління поліції, який зосередив увагу на роботі офіцерів освітньої безпеки.
Мета цієї служби, по-перше, це постійна робота в дитячому середовищі. Проводиться постійна робота щодо роз'яснення, по-перше, завдання поліції, як поліція працює, в подальшому не втягнення дітей, учнів цих закладів до російської пропаганди. В Лугинській територіальній громаді, да, буквально місяць тому четверо дівчат були втягнуті російськими спецслужбами, да, за оплату здійснювали підпали релейних шаф на залізниці. Злочинниці були розкриті, але щоб запобігти таким явищам, тому і проводяться в нас постійні роботи.
Звернув увагу Дмитро Гаращенко і на те, що триває кампанія добровільного декларування зброї.
Значить, 25 листопада минулого року було запроваджено, значить, якщо хто знає, да, це добровільне декларування зброї. Людина має право офіційно на 102 задекларувати, що в мене є на зберіганні така-то зброя, создана у нас група, яка виїжджає, декларує цю зброю. Людина не притягується до кримінальної відповідальності, да, а ця зброя на момент військового стану, який у нас введений, да, залишається у людини для відбиття збройної агресії, можливо, чи подальше.
Ще одним пунктом доповіді стало прохання збільшити кількість камер відеоспостереження в місті Коростені в рамках програми «Безпечне місто».
Я вам ще раз нагадаю, що всього у нас зараз на території міста Здійснюють свою діяльність 34 камери, з них 4 з розпізнаванням номерів, інші розпізнавання оглядові, да, ще не встановлено за розпізнаванням обличчя. Тому прошу, у вас вже виносилось це питання, прошу підтримати ще раз це питання, було виділено ці кошти, додатково встановити ще 24 камери відеоспостереження, із них 14 оглядових і 10 з функцією розпізнавання номерних знаків.
Перед депутатами виступив і поліцейський офіцер громади Федір Куліш, який доповів про стан дотримання правопорядку на поліцейських дільницях Коростенської громади та вжиті заходи із запобігання правопорушенням за підсумками 2024 року.
За напрямком діяльності поліцейського офіцера громади за звітній період 2024 року поліцейським офіцером Коростенської територіальної громади було розглянуто 843 матеріалів, зареєстрованих до журналу єдиного обліку згідно з законом України про звернення громадян. Також було здійснено виїзд на 75 викликів мешканців громади по лінії 102. Виявлено та задокументовано 142 адміністративних правопорушення, з яких по лінії громадської безпеки 85 правопорушень, по лінії безпеки дорожнього руху 50 та по лінії дозвільної системи 7 правопорушень.
Інформацію правоохоронців депутати заслухали та взяли до відома. Вже традиційно під час сесії виділили кошти на підтримку військових. За 3 місяці 2025 року на Збройні сили України з міського бюджету виділено 8 мільйонів гривень.
1,5 мільйона на закупівлю БПЛА для 53-ї механізованої бригади. 892 тисячі на встановлення обладнання для спеціальної військової техніки, 40 тисяч субвенція на придбання набоїв для гладкоствольних рушниць, ну, це один з методів боротьби з дронами. 200 тисяч субвенція, це нашій 115-й бригаді територіальної оборони, субвенція на здійснення закупівлі міні-екскаватора та обладнання для нього. Це для облаштування захисних споруд другої лінії оборони. 218 тисяч 153-й окремій механізованій бригаді збільшуємо програму для придбання мобільної пілорами, також для облаштування захисних споруд.
За словами Олександра Олексійчука, 500 тисяч гривень буде спрямовано військовому інституту імені Корольова на придбання комп'ютерного обладнання, 300 тисяч – 9-му прикордонному загону січових стрільців, 1 мільйон гривень отримає військова частина сил спеціальних операцій, 100 тисяч гривень піде на придбання паливо-мастильних матеріалів для добробату.
Про зміни до міського бюджету Коростенської міської територіальної громади на 2025 рік доповідала начальник фінансового управління Людмила Бардовська, яка зауважила, що дохідну та видаткову частину бюджету збільшено на 20 мільйонів 878 тисяч гривень.
Загальна сума коштів, яка пропонується виділити відділу освіти, складає 4 мільйони 619 тисяч гривень. Відділу охорони здоров'я як головному розпоряднику, а саме для центральної міської лікарні, пропонується надати 3 мільйони гривень. Управлінню ЖКХ пропонується надати 6 мільйонів 271 тисячу гривень. Управлінню земельних відносин пропонується надати 58 тисяч гривень згідно їхніх потреб. І також пропонується надати субвенції військовим частинам на суму 4 мільйони 686 тисяч гривень.
Кошти з бюджету будуть направлені на покриття різниці в тарифах за комунальні послуги, заробітну плату, ремонти, придбання обладнання для комунальних підприємств, закладів освіти та медицини. Згідно запитів розпорядників коштів, зміни були прийняті. В цілому на сесії розглянули 65 питань порядку денного. Зокрема, вносили зміни до міських програм, надавався дозвіл на продаж комунальних об'єктів, оренду землі та багато іншого.